Чому ж сьогодні не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває верховіці, найкраща в світі.
Леся Українка – одна з найвизначніших письменниць української літератури.
Геніальна донька українського народу, талановита поетеса, творами якої ми захоплюємось до сьогодні.
Вітаємо!
Вітаємо!
З вами передача «Медіа діти»
Медіа діти! Ми її ведучі.
Аня
І Настя.
та підсумки онлайн-марафону «Лісова пісня. Перепрочитання». Організаторами та ідейниками онлайн-марафону стали працівники краєзнавчого відділу Волинської обласної бібліотеки для юнацтва.
Зараз ми дізнаємось, як все відбувалось. Добрий день, як виникла ідея онлайн-марафону?
Добрий день! Дуже приємно, що ви завітали до нас у Волинську обласну бібліотеку для юнацтва. Оскільки ми побачили, що у календарі є дата 110-та річниця з дня виникнення першодрука Лесі Українки «Лісова пісня», отож ми вирішили долучити якомога більше наших читачів, наших користувачів до цієї події. І ми запропонували усім нашим глядачам перепрочитання лісової пісні Лесі Українки. І дуже приємно, що багато дітей відгукнулося на це перепрочитання. І навіть не лише дітей, а й дорослі також читали.
Ви особисто передивились всі відео?
Я особисто передивилася всі відео, і навіть не одна, а разом із членами конкурсної комісії. Обов'язково треба було подивитися всі відео для того, щоб обрати найкраще і не лише найкраще. Було дуже цікаво переглядати, як кожен учасник по-своєму перепрочитав Лесю Українку, по-своєму творчо підійшов до перепрочитання цього твору. Тому дуже дякуємо всім.
Чи є таке відео, яке вам запам'яталося найяскравіше і чому?
Звісно, що найприємніше було передивлятися учасників самих найменших, тому що вони дуже цікаво читали цей твір. Дуже дякуємо усім.
Дуже знаменита українка, відома українка, українка, яка популяризувала Україну, українську мову ще колись 110 років назад вийшла драма «Феєрія». І кожного разу, читаючи її, знаходиш щось нове, знаходиш десь щось особливе і щось таке українське і волинське, поліське.
На підсумковому концерті лунали пісні, читали вірші, танцювали та читали уривки лісової пісні.
До онлайн-марафону «Лісова пісня. Перепрочитання» долучилось понад 172 учасника з Волинської, Харківської, Полтавської, Донецької, Дніпропетровської, Тернопільської, Чернігівської, Миколаївської, Житомирської та Львівської області.
Читали драму феєрію дорослі, молодь та діти, тобто всі бажаючі. Усі учасники онлайн-марафону отримали подяки за участь.
Дипломами та подарунками за художнє читання драми феєрії «Лісова пісня» журі визначили 18 учасників, серед яких учні медіашколи COOL Media School Анастасія Бучко та Арсеній Борисенко. Привіт! Вітаємо вас! Як настрій?
Все чудово.
Прекрасно.
Розкажіть нам тексти, яких героїв ви читали.
Я читала «Русалку».
А я водяника.
Що було найскладнішим?
Найскладнішим було вперше читати його і дивитись на публіку, що так багато людей, і тобі треба перед тим всім розказати, прочитати, якось так страшно.
Де ви навчаєтесь?
У ліцей номер 4 імені Модеста Левицького.
У ліцеї номер 4.
Тексти яких героїв ви читали?
Я читала тексти героїв Мавки.
Я читав тексти героя Лукаша.
Чи важко було репетирувати?
Мені було не дуже важко.
Мені не було важко.
Хто запропонував прийняти участь в цьому онлайн-марафоні?
Ірина Олександрівна.
Ми вас вітаємо, ви великі молодці!
Дякую! Як настрій?
Все круто!
З якої ви школи?
Четвертої.
Модеста Левицького. Ви довго репетирували?
Так!
Вам сподобалось?
Так!
А що сподобалось більше всього?
Розказувати вірш.
Розказувати вірш.
Розказувати вірш. Розказувати вірш. Вітаємо вас!
Як ви вважаєте, чи на часі зараз такі проекти?
Мені здається так, тому що вони розвивають мову і допомагають досліджувати старі книги.
Я теж вважаю так, тому що зараз діти проводять дуже багато в телефонах, і потрібно їх якось теж навчати і тако, щоб вони ходили на ці заходи, навчались нового.
Настя, а ти вже встигла передивитись всі конкурсні відео?
Чесно тобі скажу, Аню, ні. Але я точно знаю, що одне відео набрало найбільше захоплень. Аж 10 470 переглядів.
Ось це так super!
Якщо ви бажаєте передивитися всі відео онлайн-марафону, підписуйтесь на фейсбук-сторінку бібліотеки для юнацтва.
Чому ви обрали саме цей твір?
Дуже гарне запитання. В минулому році ми проводили саме такий марафон, але Леся перепрочитання, і дуже багато людей долучилося з перепрочитаннями віршів поезії Лесі Українки. А в цьому році ми захотіли зробити цей проект, тому що, ну, певно, тому що в цьому році виповнилася 110-та річниця з дня, коли драма «Феєрія», «Лісова пісня» вийшла в друком. Перше видання було друковане, здійснене 110 років тому.
Що треба було зробити, щоб прийняти участь в вашому марафоні?
По-перше, треба було зареєструватися в онлайн-марафоні за посиланням. Після реєстрації організатори надсилали уривок тексту лісової пісні перепрочитання, і, звичайно, його потрібно було прочитати гарно, чітко, художньою читкою.
Чому важливо саме зараз робити такі заходи?
Ви знаєте, мені здається, що такі заходи варто робити не лише саме зараз, вони актуальні постійно, тому що ми, українці, ми любимо свою країну, ми любимо свою державу, ми любимо свою мову, і ми маємо пишатися цим, і так само вчити дітей, молодь пишатися тим, що ти українець.
Концерт, вітання – все сьогодні було чудово.
Як добре, що люди продовжують читати та приймати участь в таких цікавих ініціативах.
Передача «Медіа діти» вітає всіх переможців та учасників.
Читайте, співайте, танцюйте, приймайте участь у різноманітних заходах. Можливо, у наступній передачі ми зустрінемо саме тебе. До нової зустрічі!
Бувайте!